З великими потугами Івано-Франківська обласна рада таки висловила недовіру голові Івано-Франківської облдержадміністрації Василю Чуднову. За це висловилося 77 депутатів з 86 присутніх. Вже на початку роботи нинішньої сесії головний свободівець в облраді Василь Попович заявив, що не може працювати в одній залі з представниками партії регіонів. Тому закликав членів цієї поліцили або вийти з партії, або ж покинути залу засідань, оскільки регіонали заклик проігнорували їх силою. Вивели з приміщення, невідомі у масках. Крик душі, що ми так відносимося один до одного, українці, і не в правовому полі порушення всіх норм законів, етики, культури, людяності, ми так відносимося, ставимося. Один до одного, оскільки недовіра голова удав порядку денному була лише під номером 17, Попередні питання обранці затвердили без жодного обговорення і поправок лише за якихось 10 хвилин. Коли ж настала черга голосування головного проекту, депутати Свободівці заявили про народну люстрацію. Мовляв, хто з колег сьогодні скручуватиме бюлетень, той підтримує чинний режим. Я звертаюся до всіх депутатів обласної ради, незалежно в якій фракції присутніх в залі. Сьогодні прийде. Народна люстрація, ви гарно голосуєте і показуєте на всю область, що ви підтримуєте народ і проти чудного. Хто буде йти в кабінку? Звертати свій бюлетень, Ми будемо вважати, що ви. Підтримуєте регіоналів режим. А Невідомі в масках заблокували виходи і не випускали обранців, що не голосували. В такій ситуації мало хто наважився навіть заходити в кабінку для таємного голосування. Водночас, окремі обранці таки вкидали в урну складені бюлетені. Тож інтрига за результат воїловиявлення зберігалася до останньої миті. У підсумку питання набрало 77 голосів, з 76 необхідних. Голова обласної ради Василь Скрипничук одразу в сесійній залі підписав рішення і направив його до Києва. Зважаючи на те, що голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації призначений на посаду президентом України Віктором Януковичем, за поданням прем'єр-міністра України Микола Азарова, які відповідальні за події, що відбуваються в Україні, зокрема розгук корупції, соціальна нарівність, відмови від європейського вектора зовнішньої політики України, свивілля правоохоронних органів та з пежпризначення вирісловити недовіру голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації вечудно. Згідно голосування, президент України має призначити в області нового керівника виконавчої влади. До речі, це вже не перша спроба висловити недовіру голові Івано-Франківської ОДА. Місяць тому така пропозиція набрала лише 54 голоси.